Я Олександр Гринець, уже дуже довго не записував відео, все ми з вами обходилися вечірніми стримами, іноді короткими. І дякую всім, хто дивиться. Не забувайте підписатися, поставити лайк, прокоментувати. Як ви знаєте, я читаю усі негативні коментарі, от, обов'язково один раз, а позитивні коментарі я читаю три рази. Так от, сьогодні коротка така думка про те, що іноді життя нас заганяє в ситуацію, коли ти не можеш вибрати. Ну, тобто, здається, і туди підеш, буде погано, і туди підеш, будеш, буде погано, і зараз погано, і ніби щось треба робити. Але от ти починаєш думати, але є якісь сумніви. От з цього приводу в англійській мові є гарний вислів: If it's not freaking yes, it means no. Тобто, якщо це не абсолютне так, то це означає ні. І коли ви кудись думаєте, що ну може треба там, але душа не хоче, то означає це, що душа розуміє, там ваша підсвідомість, ваша, ваша інтуїція каже, що не треба, і не треба себе в цей, в цей час вмовляти. Ну, причому можу сказати так, що я грішив цим ділом, себе вмовляв, що типу, не, не, ну, типу, може, може то, може сьо, може якось воно буде. От, і, ну, і типу робив, аби зробити, знаєте. От, але це, це неправильна методика. Правильна методика робити е, ті кроки, в яких ти впевнений абсолютно. Так, звичайно, є ситуації, коли в тебе просто нема всієї інформації, але ми не кажемо про пасивне очікування. Тобто у тебе є якась інформація, ти розумієш, що отак от однозначно треба робити, це одне. Але коли в тебе є сумніви, не, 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 як сказати, не легкий такий страх, не легке таке опасіння, а саме сумніви, то тоді значить ні. От, пам'ятайте про це, коли будете обирати для себе, що робити або не робити. На сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.